Всім привіт! Оглядаю свій перчик. Купила розсаду на весну в Ігорка Генгала. Дуже гарна була розсада, касетна, чудово прийнялася. І ось тепер дивлюся, що ж то в мене виростає. Ми вже їмо цілий вересень практично, навіть в серпні, котрий був ранній. Ось такий був ранній. Ось це зараз маленький, трошки більший. Його дуже гарно, до речі, фарширувати, бо він невеличкий. Так, вже зривала. Син приїжджав з невісткою, я їм вгощала. І гарний великий. Я ніколи не думала, що у нас може бути такий великий перець. <laughs> А він такий великий. Так, тут що у нас є? Ось червоніє краса яка. Так, а оце, не знаю, буде червоний чи оранжевий. Ось така загадка. Ось тут, напевно, жовтий, так, жовтенький. Треба буде зірвати, бо щось він всередині мені не подобається, але красивий. Так, ось тут же я зірвала. У нас є довгий і круглий. Так, оце оранжевий, так. Щось він трошечки в мене не такий, але ось тут, напевно, також оранжевий. А отут, ну тут ще зелений, я вже тут зривала. Минулий раз був такий оранжевий, дуже чудовий, такий гарний, гарний. Так, а ось тут, я не знаю, що це за сорт. А, такий красень. Подивіться, який він гарний. <laughs> Такий колір цікавий, не знаю, буде він інакший чи ні. Це жовтенький, напевно, почервоніє, так, ось поруч, або пооранжевіє. Так, дуже задоволена перчиком цього року. Минулого року брала, теж була задоволена. І цього року. Оці маленькі мені подобаються. Їх було багато, я вже кожен раз зриваю. Вони є такі біленькі, і в них гарно фарширувати, тому що вони невеличкі. Цвіту вже нема, в нас похолодало. Може, вже і не буде цвіту. Бо ще пару днів тому був цвіт. Тут які червоні довгі. Ось, то чоловік мені трошки опори поставив. Треба їх зірвати, бо вони дуже один до одного притуляються. Так. А тут що? А ось який цікавий колір. А, ось оранжевий, так? І декілька є. О, яка краса. О, яка краса. Такий гарний колір. Чудесний. Туди вже позривала. Це був ранній, бо тут різні сорти. Так. Дуже гарний. Тут вже теж позривала, ще бачу, якісь маленькі є. Я періодично зриваю. Всі сорти цікаві. Всі сорти цікаві. А особливо той темний, то я мала декілька тільки, по-моєму, по одному чи по два. Якісь нові сорти мені запропонували, та й взяла на пробу. Так що літо тепер у нас гаряче і можна вирощувати в нас гарний перчик.
На базарі перець дорогий. Так що бажано мати свій. Він не вибагливий, ну, звичайно, його підживляла і пильнувала, і то, що в мене агротканина, і хабас так не росте, це також великий плюс. Менше треба обробляти, бо я людина зайнята, не дуже маю час, так? Чоловік зробив опори, бо вони від плодів трошки гнулися, та й хоч якось їх підтримати і поприв'язував. За це йому дуже дякую. Але гарно. Але гарно. Ось тут великий. Буде червоний, так? Бо ось тут є червоний, так. Ну, ще раз глянемо на цей негр. <laughs> Такий, як афроамериканець. Так, це червоний, це червоний, що просто не дозрів. Ось він такий великий, красивий. Так, а ось цей. О, краса. А яка краса? А яка краса. Так, щось тут же, ага, я ж тут щось одне зривала, може ще зеленого. Я деколи зелений зриваю, бо мені треба до салату. Ось тут красиво, великі бомби. Ще трошки почервоні, тільки щоб заморозок не. Ну, щось обіцяють заморозки. Нічого, тільки щось будуть прогнозувати, я зразу їх позриваю, і вони мені гарно дійдуть. Ось так. Ось так. Так. А у вас перчик росте? Це Львівщина. Він тут не дуже у нас є популярний, щоб садити, але клімат так помінявся, що ми його садимо. І спеку він любить, і вологу він любить, а тут я маю полуничку. Я завжди його підливаю та ще паралельно підживляю. Так що садіть перець. Смачна справа.